Добрий день, шановні підписники, прихильники каналів Vox veritatis і Fox veritatis. Сьогодні остання лекція із циклу формування етнічної самосвідомості. Сьома лекція. Вона називається «Горизонти і локації поширення на самоназви Русь». В основному це будуть уже висновки із попередніх лекцій. В попередніх лекціях ми говорили, що Русь в множині і русин в однині стали першою самоназвою слов'янської етнічної спільноти, яка утворюється на території сучасної України і, забігаючи трошки наперед, українського народу. Назва Русь, русин, як етнонім, саме як етнонім назви Русь, не політонім, не назва політичної організації, не топонім, не назва території, фіксується в повісті временних літ з X століття у договорах з Візантією 911 і 944 років. На початку існування Київської держави назва Русь ще не поширювалась на всю територію Русі, закріпилася лише за середньонадніпрянською руською землею. Російські дослідники Білова і Петрухін зробили спостереження, яке може пролити світло на час, коли назва Русь закріпилася за населенням середньої Наддніпрянщини як етнонім. Так у вступі в преамбулі до договору 911 року містить протиставлення Русі, тобто княжої дружини варязького походження, і словен, їм дані греками різні вітрила. А в договорах уже 944 і 971 років оцього дуалізму, протиставлення вже немає. Ім'я Русь уже об'єднує, а не роз'єднує варягів і слов'ян. Тобто десь у цей час між 911 і 971 роком середньонадніпрянські слов'яни разом з варягами, що поселилися поміж ними, почали всі разом називатися Руссю, утворивши єдину спільноту. Цю назву почали вживати як етнонімічну стосовно нащадків полян, ім'я яких рано зникає зі сторінок літописів. Ну, написано, цитую, «Поляни, я же нині зовемая Русь». Олексій Толочко вважає, що процитованими словами літописець якраз і пояснює факт швидкого зникнення з літописних сторінок згадок про Русь. Поляни першими прийняли ім'я Русь. Власне, етнонім Русь і Русин, що, як показав Генсорський, говорив про це у попередній лекції, поширився на всю територію Русі України наприкінці 12-го у 13 столітті.
Був уведений місцевою протоінтелігенцією, тобто священниками, і княжими посадовцями у вжиток і усталився як самоназва серед широких мас населення. Він фіксується в усіх регіонах України, крім Східного, а потім і наближеного до Дніпра лівобережжя, у середовищі різних соціальних верств період після монгольського завоювання. Найбільш відомостей про вживання етноніму Русь-Русин в цей час маємо в Галичині і Волині, що й не дивно, оскільки західні землі менше постраждали від монгольської навали, і тут тривало власне повнокровне державне життя, і далі діяли осередки книжної культури. У цьому зв'язку насамперед слід назвати Галицько-Волинський літопис, укладений у 40-х-90-х роках XIII століття. Зокрема, у ньому вжито етнонім Русь стосовно Галичини під 1249, 1251, 54, 55, 59 роках і щодо Волини 1268-1281 рокам. У літописі дуже часто вживається цей термін і як означення землю руською, руської челяді, князі Рустії, руський язик тощо. У латиномовній грамоті князів Андрея і Лева Тевтонському ордену 1316 року вони титуловані «Дукес Тотіус Террае Руссія», володарі землі руської. У листі до папи Іоанна XXII польський король Владислав Локетик 1323 року повідомляє про смерть згаданих галицько-волинських князів і називає їх «Принцепс Рутенорум», тобто володарями русинів. Етнонімічний термін «рутени» трапляється у написаній також латиною грамоті галицько-волинського князя Юрія Болеслава Тройденовича, в угоді литовсько-руських князів Явнута, Кейстута, Любарта, Юрія Наримунтовича, Юрія Коріятовича з королем польським Казимиром III і мазовецькими князями 1359 року йдеться про Русь, що Литви слушає, тобто руське населення під Литовської Волині. І про Русь, що короля слушає, руське населення земель, що відійшли до Польщі. Тут же читаємо стосовно Львівської землі. Аже поїдуть татарове на Львовську землю, тогда руси на львовце не помагати. Також у цьому документі зумовлюються випадки втечі залежного чи підневільного населення. І його теж зараховано до Русі, тобто в тексті містяться згадки про різні соціальні верстви руського народу, які позначаються одним етнонімом. Адже побегнет русин, а любо руска, русинка, или во Львов, или холопчи, или роба выдать его.
Етнонім Русь, Русин стосовно західного регіону України містять багато інших джерел 14-15 століть. А от джерел східноукраїнських земель, як засвідчують побутування там цього етноніма, маємо набагато менше. Що й не дивно, зважаючи взагалі на стан джерельної бази після монгольського часу. Однак, по-перше, саме звідси, з Руської землі, тобто Київське Переяславське князівство, ця самоназва прийшла на Галицько-Волинські землі і на Закарпаття. І дуже малоймовірно, щоб місцеве населення, яке хоч і скоротилось під час монгольського погрому, але продовжувало жити в цьому регіоні надалі, раптом припинило вживати свою давню назву. По-друге, деякі джерела, які проливають світло на проблему, що нас цікавить, усе ж є. Наприклад, пізні літописи, в основу яких покладені давні джерела, зокрема місцеві. Один із них, Густинський літопис, послідовно вживає етнонім Русь, а також прикметник руський, руське як означення стосовно східноукраїнських земель. Також пізньою компіляцією є і хроніка Феодосія Сафоновича, яка завершується 1672 роком. Адже, як показали дослідження, головним джерелом першої частини твори «Кроніки о Русі», доведеної до кінця XIII століття, був Золотоверхий літопис за назвою Михайлівського Золотоверхого монастиря в Києві. Саме в цей час хроніки вживається етнонім Русь-Русин стосовно всієї Русі, навіть східноукраїнських територій, включно з часом безпосередньо після монгольського завоювання. Ще термін «земля русские» містить похвала святого Феодосія, яке входить до Києво-Печерського патерика. У списках Сорбонського університету у Франції, де обов'язково занотовували походження студентів, містяться вказівки про навчання там людей з Рутенії чи людей рутенської нації з Києва. Зокрема, під 1353, 89, 97 роками, під 1436 роком згадуються і доктори рутенської нації з Києва. Серед графіті Софійського собору в Києві є напис першої половини XIV століття. Грешному митрополиту Феогносту всія Русі многие літа, який також, попри зазначення титулатури митрополита, може свідчити і про усвідомлення тим, хто його залишив, своєї належності до етнічної Русі. На позначення слов'янського населення нинішніх Білорусії і Росії в Русі Україні, в майбутній Україні, спочатку продовжили вживати колишні земельні етноніми давньоруських часів. Зокрема, це полочани, смольняни в Білорусі, суздальці або ростовці, новгородці, псковичі, рязанці на території Росії.
В цьому плані цікавим є запис в Галицько-Волинському літописі про смерть князя Володимира Васильковича 1288 року, в якому перелічено іноземців, що разом з місцевими жителями плакали за ним: німців, євреїв, жидів в літописі, сурожців, мешканців міста Сурож у Криму, а серед них новгородців. Водночас слов'ян на теренах Білорусі з приєднанням їхніх земель до складу Литви в Русі Україні все частіше називали литвинами. А землі проживання вказаних етнічних спільнот, як і раніше, чітко протиставлялися Русі у вузькому літописному розумінні слова, яке тепер вважається оця Русь Україна. Перед цим, пам'ятаємо, Руссю називалися терени Київського Переяславського князів. Отже, ми бачимо, що локальні, земельні, етнічні спільноти на території сучасної України або літописної Русі об'єднувалися назвою Русь у XIII столітті. Для об'єднання їх з північними земельними спільнотами, ну мається на увазі Білорусія, Росія, в один народ у межах всієї Русі, ані природно-географічних, ані культурних, ані політичних підстав не було. Та й мережі інформаційних комунікацій у пізньому середньовіччі, яка похопила регулярними інформаційними зв'язками всю східноєвропейську рівнину, все ще не було створено. Сумнівно, щоб вона могла розвинутись в таких географічних межах, навіть якби утворилась єдина централізована держава. Однак такого політичного організму тоді ще таки ж не було. Отже, завершення етногенезу українців ми відносимо на час, що охоплює кінець 12-13 століття, коли в усій Русі Україні, за винятком Сіверської землі, про це говорилось в попередній лекції, поширюється єдина самоназва Русь у множині, Русин в однині. Як бачимо, порівнюючи з іншими сусідніми європейськими народами, з англійцями, іспанцями, росіянами, французами, італійцями і німцями, це сталося вельми рано, причиною чого були не лише політичні обставини, а й чинник масштабних міграцій, викликаних печенігами, половцями, монголами тощо. Етнічна ідентичність руського народу, сформована в пізньому середньовіччі, зберігалася і надалі, незважаючи на те, що в XIV столітті після дезінтеграції розпаду Русі різні її частини опинилися у складі кількох різних держав: Великого князівства Литовського, Королівства Польського, Молдавського князівства, Королівства Угорського, а з 1500-1503 року додалась і Московія, яка оволоділа Сіверщиною.
Попри те, що на великому цивілізаційному зламі етнічна ідентичність здебільшого відтіснялася на задній план іншими ідентичностями – соціальною, становою, конфесійною, політичною, мовно-культурною тощо, іноді етнічна самосвідомість виступала наперед і починала відігравати важливу роль, яку решта ідентичності не спроможні були виконати. Адже лише ця ідентичність могла витворити у людності країни особливий формат солідарності, тобто усвідомлення членам спільноти, які водночас могли належати до різних соціально-станових середовищ, входити до різних конфесій, православні чи католики, а згодом ще й греко-католики, впорядковуватися різній політичній владі тощо, своєї єдності, коли всі, хто замешкував простори Русі України, сприймалися як свої. На думку сучасних українських істориків, саме наприкінці 12-го, у 13 столітті Русь стала етнонімом, ендоетнонімом, тобто власною назвою для населення сучасної України. Ну, мається на увазі північної частини України, бо лісостеп і степ переважно перебував в руках кочовиків. До чого всі ці були декілька лекцій? До того, що коли росіяни говорять, що ми там, українці, русские, забувають, правда, за білорусів, що ми один народ, ця фраза не варта нічого. За цією фразою стоїть пустота. Для того, щоб розібратися в цій ситуації, треба як мінімум хоч щось почитати з етнополітології. До нових хвилюючих зустрічей!